Привіт! Уявіть собі ситуацію. Відкриваєте застосунок «РезервПлюс», а там статус «У розшуку». Погодьтеся, картина не з приємних, і перша реакція – це, звісно, паніка. Але зачекайте, панікувати точно не варто. Давайте краще спокійно і покроково розберемося, що це взагалі означає і, найголовніше, як це можна виправити.
Так от, що ж насправді ховається за цим статусом? Невже це означає якийсь кримінальний розшук? Спойлер, у переважній більшості випадків – ні. Це щось зовсім інше, і зараз ми з'ясуємо, що саме. Зазвичай причина значно прозаїчніша і криється в звичайних адміністративних речах. Наприклад, десь пропустили повістку, не оновили вчасно дані чи сталося якесь інше порушення правил обліку. Це, по суті, не вирок, а скоріше такий собі сигнал, що треба просто навести лад у своїх військово-облікових справах. І ось тут найголовніше. Це не безвихід, це абсолютно вирішувана проблема. Існують цілком законні та чіткі механізми, щоб прибрати цей статус і повернути все до норми. І знаєте, що найцікавіше? Багато з цих питань можна закрити дистанційно, навіть не відвідуючи ТЦК особисто. А це ж, погодьтеся, значно все спрощує і знімає величезний камінь з душі. Адже саме необхідність кудись іти часто лякає найбільше. Гаразд, з теорією розібралися, переходимо до практики. Що ж робити? І тут запам'ятайте, найперше і найголовніше – з'ясувати, а в чому власне причина. Не варто діяти наосліп, бо саме від цього залежить увесь подальший план. Як це зробити? Ну, найочевидніший варіант – це подати офіційний запит до свого ТЦК. Звісно, можна спробувати і самостійно, але будемо відверті, якщо хочеться бути впевненим у правильності всіх паперів і гарантовано отримати відповідь, то допомога адвоката – це найнадійніший варіант.
І знаєте що? Дуже часто виявляється, що це просто банальна помилка в системі. Ну, наприклад, повістку відправили за старою адресою, або дані ще не встигли оновитися. І якщо це справді так, то після з'ясування обставин провадження просто закривають і статус зникає.
Добре, а що, якщо це не помилка? Припустимо, з'ясувалося, що причина таки штраф за порушення правил обліку. І якщо є розуміння, що так, порушення було і сперечатися немає сенсу, то є дуже, ну от прям дуже простий вихід із ситуації. І знову ж таки, головний плюс тут, звісно, в тому, що все робиться онлайн. Уявляєте? Жодних поїздок, жодних черг. Все просто, швидко і, що головне, без зайвих нервів.
Як це працює? Елементарно. Штраф сплачується прямо в додатку «РезервПлюс», щойно платіж проходить, система це фіксує і статус у розшуку зникає автоматично. Все, проблема закрита.
Але ж бувають ситуації, коли НОТ зовсім не має згоди зі штрафом. Що тоді? Звісно, миритися з цим не потрібно. І ось тут на сцену виходить другий шлях. Так, він складніший, але він про справедливість.
І це абсолютно законне право. Наприклад, якщо повістку взагалі не отримували або були поважні причини для неявки, які можна підтвердити документально, тоді можна сміливо подавати позов до суду і відстоювати свою правоту.
Яка тут мета? Все просто. Отримати рішення суду, що штраф скасовано. Як тільки такий документ на руках, ТЦК просто зобов'язаний прибрати статус у розшуку, тобто проблема анулюється повністю.
Давайте тепер покладемо ці два шляхи на ваги. З одного боку – сплата онлайн. Це, знаєте, швидко, просто, без зайвих рухів, клікнув, заплатив, забув. З іншого – суд. Це довше, складніше, можливо, знадобиться допомога юриста. Але це шанс взагалі нічого не платити. То що обрати? Ну, тут все індивідуально. Якщо порушення дійсно було і сума невелика, може, простіше заплатити. А якщо є впевненість у своїй правоті, то, звісно, варто поборотися.
Але стривайте, це ще не все. Перед тим, як остаточно робити вибір, є ще один, скажімо так, лайфхак, і він, можливо, найпростіший з усіх.
Тільки уявіть собі, іноді статус можна зняти взагалі без штрафів і судів. Як? А буває достатньо лише грамотно складеного письмового звернення, пояснити ситуацію, надати докази, якщо вони є, попросити переглянути рішення. І все. Це, до речі, чудово показує, як важливо знати свої права та всі можливі варіанти.
То який же шлях правильний саме у цій ситуації? Слухайте, тут немає однієї відповіді для всіх. Кожен випадок унікальний. Найголовніше – без паніки, спокійно, крок за кроком, з'ясувати причину, зважити всі за і проти, і тоді вже обирати. Ну а якщо сумніви залишаються, порада юриста ніколи не буде зайвою. Сподіваюся, цей розбір був корисним.